Вітаю вас, друзі. Я трохи прихворів, але все одно не залишу вас навіть зараз без нового випуску, тому що є прекрасна тема для обговорення. Росіяни вже третю добу ридають, плачуть через загибель їхніх мобілізованих у тимчасово окупованій Макіївці. В Макіївці прийшла ужасна трагедія. Просто високоточна, тому що на цей самий, ти мені звині три рази. І в одному місто. А ребят жалко, царство небесне. Сложно тут что-то говорить, подбирать слова. Правда, далеко не усі росіяни ридають після того, як прилетіли українські хаймарси та знищили багато мобілізованих росіян. Погибли 63 Погиблі от, отношение нашей элиты К нам вот. Простим солдатом та й, взагалі, навіщо плакати, навіщо ридати? Якщо усе одно життя переоцінене? це точно мали усвідомлювати оті росіяни, які подохли у Макіївці. Але взагалі життя сильно переценіна, а смерть в яку смислу? Зачем да бояться того, що ні не там баясями на Ну, ми ж в рай райкупаді? Але друзі, я записую це відео для вас не тільки щоб показати, як ридають, як страждають загарбники, і понасолоджуватись цим. Хоча і це також, а щоб також показати, як зараз всередині самої Росії починається війна жаб проти гадюк. Росіяни починають критикувати святих ціле міністерство оборони. Люди, которые носят погоны, которым платят государство бабки, обучало их в училищах в институтах, или или предателям. Кто працюють на врага? Обов'язково, друзі. Просто зараз підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І про все це ми з вами зараз детальніше і поговоримо. І ще буквально пару тижнів тому ті самі мобілізовані росіяни, які вже зараз подохли, спілкувалися через відеозв'язок зі своїми рідними. Но за що того что у нас есть доповнительне, у нас живе і ящик. А тепер у ящику буде лежати її батя. І, до речі, якраз під'їхали свіжі супутникові знімки. Ось будівля ПТУ у Макіївці до прильоту. А ось вже після. Виглядає, як на мене, бомбезно. З'явилася також учора і заява міністерства війни Російської Федерації київським режимом на удар шістю реактивними снарядами. Система залпового огня Хаймерс производства США по пункту временной дислокации одного из подразделений российских вооруженных сил в районе селеного пункта Макеївка донецька народна республіка. От ви тільки подивіться, які ці українці жахливі люди беруть і вбивають окупантів на своїй же землі. Один російський сенатор навіть написав допис, у якому вимагає розслідування та покарання для цих жахливих українців за те, що вони знищили російських солдатів, які всього лише прийшли у чужу країну вбивати українців, російським средством ПВО. Два реактивних снаряди Хаймарс були збиті. судячи із наслідків, збивали ракети від Хаймарса Росіяни своїми ж тілами, так само як і у Енгельсі. хорошо просматривається, щоб було зрозуміло всім тим американським силам, які со спутником продовжують вивчати територію нашої с вами. Сталось она ведь неимоверное. Игорь Коношенков, вызнав нарешті, что потери такие есть. В результате поражения четырьмя ракетами с фугасной головной частью пункта временной дислокации погибло 63 российских военнослужащих. Игорь Коношенков транслирует уверенность каждый день по несколько раз. заряжает таким эмоциональным, так сказати, драйвом всіх остальных. правда. Я думаю, міністерство війни Росії знову усім набрехало, тому що самі ж росіяни пишуть, що загиблих стало більше що їх було не 63, а 73 або навіть 89, І це ще не остаточні дані. Радними близькі погібших вона случає, буде оказана вся необхідна допомога. І підтримка. родичі мобілізованих росіян можуть бути раді. Вони зате отримають щось корисне замість своїх загиблих рідних. Наприклад, їм дадуть медальку, квіти або навіть тортик, в тому числі вручення квітів цвітовса сладкими презентами сім'ям загиблих воєнсужах на спеціальній воєнні операції. Дітям погибших Веноздов спецоперація, але найцікавіше почало відбуватися паралельно у російському сегменті соціальних мереж. Російські пропагандисти почали писати про те, що таких випадків, як у Макіївці, дуже багато, і що стаються вони мало не щотижня. Що масові загибелі російських мобілізованих це вже цілком звичне явище. Просто от щодо Макіївки воно потрапило у публічний простір. Та і у тій же Макіївці така ситуація трапляється не вперше. Літом в Макіївці пройшла аналогічна трагедія, там теж погибло пару десятків людей. І ось росіяни починають шукати винних і знаходять винні самі мобілізовані, бо вони вмикали мобільні телефони. По поводу нашли виновных в трагедии, это люди, у которых мобільні телефони. Да. І ви знаєте, друзі, у цьому є правда. Але росіяни мобілізовані винні у тому, що вони загинули не тому, що вони мали із собою мобільні телефони, а тому, що вони попхалися зі зброєю у чужу країну на загарбницьку війну. Тому що ну нельзя би такими дія. Стойка народу розміщають в одной казармі. Вакруг техніка впритик, проте це до росіян поки що не доходить, тому що війну вони а вже ж підтримують. А тоді відповідно винними мають бути міністерство оборони і Шойгу. Необхідно судити Сердюкова за те, що він створив кадровий голод, а також Шойгу, який а, не... І змінив ситуацію а більше того... дісталося не тільки шойгу та міністерству війни Росії, а й також кремлівським пропагандистам із каналу Соловйова. Вони занили. Тому що вота поношення всіх кого только можна починаючи там з там Соловйов Лайф і закінчуючи верховним головнокомандуючим. Это уже стало просто в определенном смысле слова традиция. І вже за версією пропагандистів із каналу Соловйова, винними виявилися самі росіяни, які критикують Міністерство війни, канал Соловйова і які кажуть про величезні втрати у Макіївці. Ну, у нас, извините, бардак, твориться. Потому что э, разгон цифр осуществляла совсем не Україна, а осуществлялось это. В російському сегменті Телеграм. Далі сталося анекдотичне. Російський пропагандист Руденко деанонімізував іншого російського нациста Угольного, злив його особисті дані, а Угольний у відповідь опублікував відео, де Руденко Бухий намагається щось сказати. Ну, ми не розуміємо, сейчас вийшла удар по центру Донецька. удар по... Mastu. Ну а що ми ще можемо? Жаби серйозно почали воювати проти гадюк. Винними виявилися абсолютно усі, і я зичу у цій війні перемоги усім сторонам. Нехай там позжирають одне одного. Часть вот этих телеграмов знаходиться вибачте, під управлінням противника. Внішні управління сучотом внічні управління по вопросам нічого управління. Ну а нам, друзі, із вами треба своє робити. Треба наближати нашу перемогу. Збройні збройні сили України будуть і надалі знищувати російських загарбників на нашій землі. А ми із вами маємо їм у цьому допомагати підтримувати збройні сили України, у тому числі і фінансово. Саме ваша допомога українській армії і наближає нашу перемогу.